Тож, вітаю! Отаке еспресо з високою пінкою, крема на свіжому дощовому повітрі. Найкращий початок дня. Тож, якщо вам треба крута, смачна кава, зараз подивимося те, що маю в наявності, розповім про ціни, розповім, які смаки в кожного сорту, щоб ви могли теж насолодитись такою класною, бадьорою кавкою з яскравими фруктовими нотками, в залежності, звісно, від а, кави, від якого сорту ми оберемо, щоб ви могли насолодитись цим таким прохолодним ранком, і у вас цілий день був гарним. Тож, дивіться, а, з кави свіжого, світлого обсмаження маю декілька видів, взагалі п'ять, наскільки я пам'ятаю. Йдуть вони або в комплекті три вида вісімсот сорок гривень, або два сорта, а, вони трохи дорожчі, вони сімсот сорок гривень за дві штучки. От, вони є на сайті сі планет точка ком точка ю а. І плюс, е, з'являється новий сорт Сальвадор Ель Запоте. Тож, ця наша Сальвадор Ель Запоте має смак темний виноград, гранат, віскі, натуральна обробка. Це значить, що бактерії, які, е, використовували кавову ягоду, легкий алкогольний присмак лишили, плюс темний виноград, щось таке. Ну, загалом сто відсотків цікавий смак. А ця кава в нас теж триста сімдесят гривень буде коштувати. Так, невеличкі двісті п'ятдесятки ми пройшлися. Давайте повернемося до нашої вітринки і розповім ближче, які кілограмові пачки, які смаки мають, до якої кавомашини теж підійдуть і як будуть смакувати. До речі, ця вся кава, звісно, рекомендована Міліта Нівона, кавомашина Мілі і Юра, які гарно розкривають смак світлої кави. От, а, в принципі, можна спробувати на Делонгі, але варто розуміти, що Делонгі, а, оці яскраві смаки зменшує і звужує. То, в принципі, допустим, то саме буде відчуватись на вашій кавомашині і Делонгі, але трохи в вужчому діапазоні. Тож, давайте трохи пробіжимося по свіжій лаваці, яка тільки приїхала. Ціни на лавацу підросли, а, сама, а, сам бренд підняв ціни, плюс євро подорожчав. Тож, маємо Лаваца Еспресо Італьяно Ароматіка. Це купаж в нас а, сімдесят а, арабіки, Ні, навпаки, сімдесят робусти, тридцять арабіки. Це міцна кава. Міцна насичена кава світлого обсмаження у розумінні лаваци. Тобто, я так розумію, це в нашому розумінні десь середнє обсмаження. За рахунок великої кількості робусти ця кава буде міцна, насичена, буде дарувати вам великий заряд бодрості а, і, і, і велика кількість кофеїну. Тобто, ну, про це, в принципі, нам напис еспресо і каже. Тобто, якщо ви полюбляєте таку міцнющу каву, я думаю, це щось близько буде до цього. Лаваца Ора. Класичний смак, де є і кислинка, і гірчинка, така м'яка, приємна кава. А, до речі, в лаваці в інших сортах я такого обсмаження не бачив. Тут середнє обсмаження сто відсотків арабіки. Це для лаваці виключення, чесно кажучи, вони полюбляють італійську темну обсмажку, тут вона нормальна, скажімо так. Ну, мені подобається, я люблю світле обсмаження, тут воно, звісно, не світле, а середнє десь. Прикольно. Наразі тисяча двісті гривень. Так, потім. Лаваца Тієре Wellness. Для тих, хто взагалі не любить кислинку. Ця кава створена по опису, звісно, самої лаваці, з якоюсь технологією воска, яка кислинку з кави здобуває. То приціл цієї кави взагалі гірка класична кава, сто відсотків арабіка, звісно, для тих, хто не любить взагалі кислинку. тисяча гривень. Потім отака лаваца. Кафе Крема Баріста Делікато. Тут сімдесят арабіки, тридцять робусти. І, я так розумію, середнє темне обсмаження, тобто таке темнувате. От, міцність шість з десяти. Тож ця кава підійде для любителів молочних напоїв, тому що оця середньотемнувата обсмажка і достатня кількість робусти додає гіркоти і міцності в молочних напоях. Ви отримаєте такий заряд бодрості, так точно. Так, кому ці кави підходять? Ці кави, допустим, еспресо і кафе крема можна використовувати на кавомашинах, які варять не дуже міцну каву. Тобто це Siemens, Philips, частково для молочних напоїв в Делонгі можна використовувати, але варто розуміти, що оця їх міцність дасть вам в кавомашині гіркоту. Тобто, якщо ви полюбляєте дуже гірку каву, можливо, якщо в Делонгі ви засипете ці кави, ви отримаєте її занадто. Треба буде помол збільшувати. Лаваца Ора можна використовувати в Делонгі і можна використовувати в Міліті. В В принципі, Делонгі по налаштуванням, ну, треба дивитися, або середнє налаштування, або трохи зменшувати помол. На мілітах, нівонах, мілі, помол навпаки, або середній, або трохи збільшений. Так, це ми пройшли. Є ще невелика двісті п'ятдесятка Ори, вона триста гривень. Далі, для любителів свіжого світлого обсмаження. Це кава, яка не міцна, в якій, для якої треба кавомашину налаштовувати на мілкий помол, щоб вона витискала максимум. Але при цьому ви отримаєте приємний дуже аромат, смачну кавку з високою пінкою крема, з приємною кислинкою. Давайте так, буває неприємна кислинка, можливо, якщо ви не любите кислинку, ви її не любите, тому що вона у вас була якась лимонна. В дешевій каві вона лимонна і противна. В гарній каві вона приємна з якимись фруктовими акцентами. Зверніть на це увагу. Тож, недорога кава Італіана Вера Рома, п'ятдесят на п'ятдесят купаж. Підійде, в принципі, для будь-якої кавомашини, помол краще зменшувати. От, а по смаку просто класична кремова кава, є і кислинка, і гірчинка. Вони невеликі, а основний акцент все ж таки кремовість. Можна і для молока використовувати, і для, звісно, просто еспресо американо. А, варіація, допустим, тої кави тільки вісімдесят на двадцять. Тут покращена арабіка, це мій купаж вісімдесят. Тож, вісімдесят на двадцять, Бразилія, Індія. Тут відчувається приємна кислинка. Якщо ви на мілітах, нівонах, юрах налаштуєте помол поменше, ви в, в, здобудете з цієї кави всі приємні смаки. А, кислинка там не дуже складна. А, вона, в принципі, десь цитрусова, але з приємних цитрусів, не таких, що вас будуть давити. Гірчинка є, але вона досить невелика. То це кава під еспресо американо. Для Делонгі кавомашин теж гарно підходить, для Філіпса, Сіменса, Крупса не підійде взагалі. А, є. Потім є Ефіопія, то ж саме вісімдесят на двадцять, той самий состав, але інша арабіка. Там більше кислинки, якщо ми рівняємо з цією кавою Бразилія, Індія. А, вона менш підійде для молока, більш підійде для просто пиття, якщо ви полюбляєте кислинку. Ну і сто відсотків арабіки. Давайте їх. Арабіки гарно виварюються на якісних кавомашинах. Мілі, Міліта, Нівона, Юра. От. На Делонгі ви, в принципі, отримаєте той самий смак, який обіцяє пачка, тільки він буде зменшений і не такий об'ємний. І, можливо, трохи більше гірчинки. Тож, Колумбія Ель Повенір. Тут у нас персик, малина, нектарин, тобто солодкі фрукти, такий відтінок. Колумбія Ель Реф'юго, віскі, темна слива, вішня, то е, легкі алкогольні напої з темною сливою. Ефіопія Теппі, виноград, цитруси, квіти. А, тут в нас наче чебрець мені а, взагалі а, відчувається в цій каві. Потім Руанда Гісанга, а, жовта слива, червоне яблуко. Тобто такі а, Слива, яблуко, отакі відтінки і легка карамель буде, так. Потім Колумбія Санта Моніка, яблучний сидр, ром, сто відсотків, е, недавно з'явилася ця кава. О, ці відтінки на ріжку, звісно, я відчуваю. І ще спробував на Чиновері. Теж дуже круто виходить. Гватемала Ла Болса, темні ягоди, цитруси, фінік. От, до речі, в мене на ріжку зараз така кавомаш... кавка засипана. Відтінок, ну, я б сказав, що слива. Слива фінік. От десь отак буде. Так, ну, така кава вже досить великий в нас час стоїть. Сальвадор. Ну, якщо цікаво, звісно, то горіхово праліне, карамель, чорниць. Отакі смаки. І Ефіопія Шанора, груша, лісовий горіх. Отакі відтінки. Ну і яблуко, груша, лісовий горіх. Якщо цікава свіжа смачна кавка на гарних кавомашинках, звертайтесь, підкажу, що, можливо, яка кава для вашої кавомашини підійде. Міліти Нівони, як завжди, виварюють гарне світле обсмаження, дозволяючи отримати букет гарних фруктових смаків. Делонгі додають міцності і гіркоти до будь-якої кави. Підходить світле, світло-темне обсмаження. Philips, Siemens, їм треба тільки темне обсмаження. Ну, Saeco це то саме. От, то для кожної моделі кавомашини краще обирати свою власну каву. Звісно, підкажу яку. Тож, дякую за увагу, до побачення.